Якщо вони будуть, ці переговори, бо те, що сторони там кудись приїхали в Стамбул, то ще не означає, що вони там зустрінуться. І що це ще не означає, що вони там сядуть за один стіл. Але думаю, що вірогідність, що якась делегація України зустрінеться з якоюсь делегацією Російської Федерації, складу якого ми не знаємо, за участі Віткофа і Келлога, які їдуть з Америки, ну, якась вірогідність існує. Ну, я, напевно, відкидаю варіант, що там з'явиться Путін, як і відкидаю варіант, що Зеленський, який вже в Стамбулі, візьме участь в переговорах, які не будуть мати з російської сторони російського президента. Чесно кажучи, я можу сказати, що я дуже категорично негативно віднісся до його ідеї, висловленої в понеділок, що він, мовляв, готовий сам прибути в Стамбул і зустрітися з Путіним. Думаю, ця ідея
Пане Тарасе, але ж це був ефектний крок. Як, як не
це був ефектний, але не ефективний крок. А я вважаю, що мають бути ефективні кроки. І насправді тим самим ми показали, українська сторона, на жаль, показала, що ми граємо в чужу гру. Ми граємо в гру Путіна і в гру Трампа, які, напевно, за спиною України багато про що домовилися.